Ісус призначив сімдесят двох і послав по двох туди, куди сам хотів піти. І вони, ці учні, по двох пішли всі міста і містечка. Брати і сестри, ми є цими учнями, яких Ісус хоче послати і посилає. Ми є цими людьми. Ісус хоче піти до кожного. Зрозумійте, що Ісус хоче піти до кожного. Представте собі тепер ваших родичів, сусідів, знайомих, всіх, хто приїхав до нас сюди на Закарпаття. Представте собі всіх людей, кого ви зустрічали, всіх, з ким ви зв'язані якимось чином. Представте собі, що Ісус говорить до вас: я хочу через тебе прийти до цих людей. Я хочу через тебе прийти до цих людей, до твоїх працівників, до твого начальника. Навіть до твоїх ворогів хочу прийти через тебе. Чи ви собі усвідомлюєте це, що Ісус через нас хоче приходити? Ну, якщо ми Його учні, ми тут збираємося не просто як християни, католики, ми приходимо сюди, щоби набратися Ісусового миру, прийняти самого Ісуса і з Ісусом іти до інших. Згадайте собі, як у вас це получається. Чи у вас получається? З чим ви звертаєтеся до ваших близьких і сусідів? Яку ви новину несете? Яку ви новину несете? Про що ви говорите? Чи там є Ісус? Якщо Його там немає, знаєте, чому Його там немає? Бо мені Його, тобі Його бракує. Щось відбувається в твоєму житті, як християнина, як християнки, що чомусь ти не прийняв, ще не прийняла глибоко в своє життя Ісуса. Щось відбувається. Бо якщо ти прийняв, прийняла Ісуса, то туди, куди ти йдеш, ти несеш мир. Ти несеш мир. Ти несеш зцілення. Навіть там, де є якесь страждання, ти несеш туди добру новину.
Ось так Ісус хоче, щоб це працювало. Щоб кожний з нас, який Його приймає, щоб через нас йшов Ісус в кожне місто, містечко, до кожної людини. Ну так Ісус нас послав кожного. Він не послав лише священників до вас, і ви потім розійшлися. Ви ж після меси отримуєте благословіння і чуєте: ідіть з миром Христовим. Тобто ідіть і несіть добру новину. Ідіть і несіть всюди Ісуса Христа Воскреслого, який є не лише на службі. Ісус говорить, де двоє або троє знаходяться в моє ім'я. Що значить в моє ім'я? Між двома людьми видно, чи там є Ісус Христос. Наприклад, чоловік і жінка прийшли на службу. Якщо вони залишаються в Ісусі Христі, вони несуть додому Ісуса Христа. Але якщо відбувається щось, що хтось із них втрачає Ісуса Христа, дуже важко, щоб Ісус був у такій сім'ї. Дуже важко. Знаєте, люблю ділитися досвідом з нашої сім'ї, тато, мама, мої їхні відносини. Я пам'ятаю, що було так, що ми пішли на недільну службу, я вже був там священник або як монах, приходив додому. Так на службі відчувалася присутність Ісуса, але потім, коли ми прийшли додому, то таке враження, що якби Ісус зникав в якомусь моменті. Тому що, допустимо, ситуація проста. Був включений телевізор, були новини. Новини, як ви знаєте, вони завжди насичені негативом. І тут, наприклад, найчастіше тато, Царство йому Небесне, починав говорити, нарікати, боятися, включалися в нього якісь страхи. Знаєте, як це жінки у чоловіків, правда, буває, коли у них це включається. Так звана, ну, якби агресія на страсі, втрачає чоловік Ісусовий мир і починає наїжджати. Великий там знаток тому, як має все бути в державі, як має бути в церкві, що мають робити єпископи, що мають робити попи. І він починає віщати. А де Ісус? Де тоді Ісус? Тоді Ісус зникає. Або чоловік приходить після служби Божої, і там іде Іван і каже: Іван, пой на кавель. Іван заходить на кавель, пак на півдецу. І вони два знатоки, знаєте, що треба робити в Всім. А ще й починають так виражатися, знаєте, так, то знатоки, коли два по п'ятдесят вип'ють, благословляти в ковичках. Де Ісус тоді? А Ісус тоді зникає, Ісус відходить, тому що Він є, послав нас мир нести. Послав говорити, що приблизилось до вас Царство Боже, приблизилось до вас Царство Небесне. Чоловіки дуже часто наші, ви навіть соромитеся говорити е, про свої стосунки з Ісусом, про молитву з іншими чоловіками. Ну, але якщо ми цього не робимо, брати і сестри, якщо ми цього не робимо, то ми закриті на Ісуса Христа. Ми ще не прийняли самі Ісуса Христа. І що тоді дивуємося? Що так Його бракує в стосунках, в стосунках з сусідами. Часто, властиво, наша проблема на тому, що ми зациклюємося на роботі, зациклюємося на мамоні, зациклюємося на грошах, зациклюємося на матеріальному, а ми дуже-дуже слабенькі духовно, дуже слабенькі, дуже слабенькі. Чому? Тому що не вкладаємося, не вкладаємося. Але Ісус, добра новина заключається в тому, що так, як теж тепер через мене, ми з отцем Сергієм сюди їхали, я говорю, отець Сергій, ми як ці двоє, яких Ісус подвох розіслав, ми ці три дні були тут на візитації, ми з тобою молилися, щоб Ісус через нас діяв, навіть деколи були такі важчі якісь розмови, але Ісус, ми чуємо, що там, де люди були закриті, то Він говорить, що тоді відійдіть звідти, страсіть пил, тобто не все так добре. Е, і наша основна ціль була це нести мир Христовий, порядок Ісуса Христа, який Він приніс нам. Я говорю, дивись, як воно в Євангелії все вписано. І, брати і сестри, основне служіння моє як єпископа, в першу чергу, це говорити вам, приблизилося до вас Царство Боже. Це значить, Ісус тут посеред нас. Вам і мені потрібно Його прийняти в своє життя, і це є найважливіше. Це є найважливіше. Присутність Ісуса Христа в моєму житті і в вашому житті. Все, що тут відбувається, таїнство, Євангеліє, навчання, вони мають одну ціль – прийняти Христа Воскреслого в своє життя, прийняти Духа Святого і бути носієм. Знаєте, є таке поняття, як богоносці. Бути людьми, які несуть мир Христовий. Якщо ти приймаєш Ісуса Христа Воскреслого, то ти це досвідчуєш. Людина, яка має досвід Ісуса Воскреслого, вона знає, який мир дає Ісус. Вона знає, яке світло приходить від Ісуса Христа. Вона тоді тримається, ця людина, Ісуса Воскреслого, не хоче Його втратити. Це тоді не є з обов'язку, з традиції. Вона знає це. І така людина починає зближатися з тою людиною, теж яка має цей досвід Воскреслого. І починають творити такий союз по двох чи по трьох, чи тоді збираємося в якихось молитовних групах, ви ділилися про молитовні групи, група Розарія, групи молитовні чоловіків, групи матерів молитви. Ці групи тоді стають таким носієм Христа Воскреслого, де ви збираєтеся і особливим чином відкриваєте, що Христос Воскреслий приходить до нас кожний раз, коли ми на нього відкриті. Двоє або троє. Тепер подумайте ще про свої сім'ї. Скільки ви разом дома молитеся? Скільки чоловік з жінкою дома молиться? Скільки розаріїв молиться? Якби ви щоденно молилися, чоловік і жінка, один розарій, це важко, особливо для тих, які не мають досвіду, але якщо би ви почали молитися один розарій, кожний день, кожний Божий день, розарій, це скільки потрібно? Якщо так швидше, то двадцять п'ять хвилин, якщо повільніше, то тридцять хвилин. Якби ви тридцять хвилин посвятили спільній молитві, діток не мусите змушувати, почніть вдвох молитися, чоловік з жінкою. тридцять хвилин. Можливо, перший десяток би був важким, другий десяток би був важким, бо розпорошення, а той кашляє, та сморкає, то так той чорт там, знаєте, мутить, або та наш то то мені ходить, той за мною молімся, вже єпископ казав, знаєте, як то жони щось почують і кажуть, чувись, єпископ казав, все, починаємо. То, <coughs> добре, завтра. Жінка часто має в собі, що пробує все, щоб врятувати, щось зробити. А як єпископ оповів, там, я була раз проповідь, як щось про дітей казав, покажу мамам, але не прийдіть додому і кажіть, чули сте дітям, міністрантам, що єпископ казав, а ну давайте телефони. Кажу, не треба єпископом пуджати <laughs> чоловіків чи дітей.
Одночас можна, але не використовуючи. От єпископ сказав, давай ми попробуємо. От немає у нас спільної молитви. Про що це говорить, коли чоловік і жінка спільно не моляться? У мене тоді є запитання, де воскреслий Христос в ваших стосунках? В кожній монашій спільноті, в нашій спільноті теж, в, на єпископаті ми спільно молимося з усіма священниками кожний день. Свята Меса – це є ваша спільна молитва. Але потрібно спільно молитися не лише раз в тиждень на святій Месі, потрібно, щоб цей досвід молитви був вдома. Якщо ви обоє приходите на святу Месу, потрібно впровадити. Це боротьба, тому що той, котрий не хоче, щоб Христос Воскреслий був посеред вас, той усе зробить, той, той, той темний, той чорт, щоб не було його. Але чи ти хочеш досвідчувати, прийняти Христа Воскреслого? Я знаю чудеса властиво в сім'ях людей, де чоловік і жінка молились, моляться разом, розарій. І тоді, коли ви один день поборетеся так, відчуєте, що щось на четвертому десятку відбулося. На четвертому десятку ви відчули якусь, можливо, слабку присутність Ісуса Воскреслого. Але далі теж є боротьба. Завтра знайти час. Післязавтра знайти час. Це має бути не одноразова подія. Це так само, як ви знаєте, що таке, коли не піти на недільну службу. Ви, скоріше за все, знаєте, коли пропустити раз, пропустити другий раз, як то важко. Або, не знаю, хтось перестає сповідатися, хтось перестає ходити до причастя. Яка то втрата? За стосунок з Ісусом потрібно боротися. Але ми маємо в першу чергу тут цю можливість прийняти Воскреслого, жити з Ним і ділитися присутнім Воскреслим, який є посеред вас. Якщо у вас його бракує, ви йдете кудись в магазин, в любій розмові, на вулиці, і ви почали нарікати, передавати злі новини, говорити про те, хто що поганого зробив, і там немає миру Христа Воскреслого, ви перестали бути носієм Христа Воскреслого. Чому? Це не із-за подій важких. Це ви прийняли рішення. Навіть не усвідомивши це, що ви прийняли рішення нарікати, осуджувати, обговорювати, злословити. Ви можете навіть цього не усвідомлювати.
Але все-таки ви робите вибір, яку новину ви носите кожну мить, навіть своїми думками. Тепер чому важливо про це говорити і постійно до цього повертатися? Щоб ви усвідомлювали і робили вибір. Я, наприклад, в мене теж буває, що я втрачаю Христа Воскреслого, що я починаю злитися, нарікати, щось обговорювати. Але в моменті, коли приходить світле усвідомлення, що це відбулося, я відразу перепрошую Ісуса, каюся, молюсь за цю людину і благословляю її. Чому? Щоби повернутися в присутність Христа Воскреслого. Бо це я роблю вибір, чи буду тепер відкритий на Христа Воскреслого. Христос Воскреслий, Дух Святий, Він кожну мить хоче до нас прийти. Тому Ісус каже в Откровенні: «Стою у серця Твого і стукаю. Хто почує і відкриє своє серце, до того я прийду і буду з ним вечеряти, і буду йому служити». Тобто не від Христа залежить, чи Він до нас прийде. Він уже все зробив, щоб до нас прийшов. Залежить, чи я почую. І, властиво, часто це проповідь, це читання Слова Божого, це то слово, через яке Христос до когось промовляє конкретно. Можливо, хтось з вас чув сьогодні в проповіді це запрошення. Почніть молитися разом Розарій. Чоловік і жінка, ну, ну почніть. Почніть до, долучатися до спільної молитви. Я тепер, наприклад, їздив в ваших парафіях. Так було приємно чути, що ви зустрічаєтеся вечором в парафії о дев'ятнадцятій в Клячанові на спільний розарій. В Глибокому є кожний день молитва спільна. Здається, і тут є. Тобто до тих спільнот ви можете долучитися. Що це півгодини чи годинка, коли сьогодні ми так багато можемо посвятити часу на те, щоб слухати новини, слухати експертів, дивитися в Фейсбуці різні речі. Скільки часу в нас на те йде? А де в тому Христос Воскреслий? Чим ми наповнюємось, те й несемо в наші стосунки. З пустого, якщо серце пусте, якщо там не, не хватає світла і благодаті, якщо в мені немає миру і присутності Христа Воскреслого, я не можу внести в стосунок це світло, не можу. І є друга важлива річ, що одна людина за двох працювати не може. Якщо ви хочете миру в сім'ї, потрібно, щоб і чоловік, і жінка молилися. Якщо ви хочете мир в парафії, потрібно, щоб всі молилися.
Принаймні той розарій щоденно, щоби всі шукали Христа Воскреслого. Якщо ви хочете мир в селі чи мир в державі, потрібно, щоб кожний з нас прийняв Христа Воскреслого. В нас, брати і сестри, не початий край праці. Христос Воскреслий хоче, щоб ми пішли до кожного міста, кожного містечка, кожного села, до кожної людини, щоб ми до кожного понесли добру новину, що Царство Боже посеред нас, не царство ненависті, хоча воно теж посеред нас. Але що Царство Боже, Христос Воскреслий, є посеред нас. І просімо сьогодні від святого Луки цей дар відкритості на Христа Воскреслого, щоби це не тільки миті були в нашому житті, але щоби ми щораз більше, щораз довше тривали в Його присутності, в щоденній нашій діяльності, і щоби де би ми не йшли, з ким би ми не зустрічалися, щоби ми були людьми миру. Про цей дар особливо просім сьогодні для себе від Христа Воскреслого, а для всіх нас, які якось більше Його досвідчимо і переживаємо, щоби ми не знеохочувалися, коли інші ще закриті, але щоби ми витривало були носіями миру і до останнього нашого подиху, як і святий Лука, який віддав своє життя всіх майже апостолів і учнів, світ не прийняв, розпинав, проклинав. Діва Марія стояла під хрестом свого сина, якого розіп'яли, бо не хотіли прийняти його мир. Щоби ми не боялися, якщо світ нас не розуміє, світ нас відкидує, щоби ми витривало стояли біля Воскреслого, навіть тоді, якщо більшість людей відвернеться від нього. Щоб ми були витривалими і не боялися страждання за хрест Ісуса, щоб хрест Ісуса, який переміг сатану, переміг диявола і переміг гріх, щоб він був для нас такою вказівною дорогою, як жити в цьому світі. Амінь.